Всім доброго дня. Ну що ж, на цей раз ось такий от гелікоптер у нас готовий. Чорний, низ нержавійка. Далі у нас іде анодовані деталі, оце що чорне, все чорне, верх бронза. Таке от замовлення зробили. Невдовзі їде до свого нового власника. От, хотів відразу наголосити на тому, що якщо хтось буде замовляти деталі, ну, замовляти точилку фарбовану, так, фарбовану, неважливо, або порошок, або анодування, потрібно в теперішній час закладати плюс місяць або навіть більше, тому що е, ну, швидко не виходить, як би не хотілося, поки воно е, поїде на покраску, плюс там відлежиться два-три тижні, тому що там якісь проблеми частенько бувають у, на виробництві. От, поки сюди приїде, поки складемо, тобто це плюс місяць. Виготовлення самої точилки займає орієнтовно, ну, з урахуванням черги два-три тижні. От, і плюс в теперішній час місяць фарбування, яким би воно не було, або анодування, або порошкове фарбування. Ну, проте результат того вартує. От такі вон детальки приїжджають. Чорне таке плотне анодування. От. Ось такі от у нас точилки мають скоро їхати. <laughs> Ну, вірніше, елементи вже чекають, е- чекають запчастини, я не знаю, тижня, тижня два, напевно. Чекаємо, доки пофарбують, і будемо збирати. От, поки що швидше не виходить. Якщо не фарбовано, тоді два-три тижні. Якщо ж з фарбуванням, ну, плюс місяць. На жаль, зараз так. От, плюс паралельно трішки модернізуємо, оновлюємо своє обладнання. Е, також була трохи затримка у виготовленні в зв'язку з тим, що оновлювали трохи станочки. Ну, в даному випадку фрезерний. Отакий от е, приїхав до нас монстр трьохтонний. Колись, пам'ятаю, починалось. Починали все на сверлілці. І от зараз вже, е, зараз вже такий от станочок. Так як е, якість завжди хочеться вищої, так, е, щоб деталі були е, краще відфрезеровані, проточені, гарної, виходила гарна чистова обробка після з-під фрези. От, зараз от такі от після фрези у нас йде. От, доводиться час від часу оновлювати, шукати щось краще. Е, от, ну, аби не стояти на місці, як то кажуть. Тому паралельно, паралельно шукаємо, купуємо такі от станки час від часу. <laughs> Не знаю, наскільки цей затримається, але у нас так е, останній фрезерний станок, цей, що у нас був шістдесят сім ка двадцять п'ять пе еф два. Хоча він не рахується погано, досить, досить таки непоганий. От, але про, пропрацював він у нас десь, напевно, років півтора-два, от доки, доки не вискочив на Олексі ось такий. От, і заходився нього купити.
І трохи також е- невеличка пауза, будемо говорити, у виробництві, бо поки купив, поки привезли, вигрузили, налаштували. От, ну, зараз, зараз вже працює на, на повну, тому будемо робити ще якісніше. Е, ну, швидше навряд чи, але якість буде вищою. Однозначно. Така, токарний станок без змін. шістнадцять D шістнадцять А нуль один у нас. От. Ну, та й отакі от справи. Щось потрошки робимо. Всі, хто чекають, обов'язково дочекаєтесь. Е, на жаль, або на щастя, тільки дві руки в мене. Ну, я і мій фрезеровщик, напарник. Е, штат у нас не збільшується. Рости нема куди в цьому, в цьому плані, тому що людей, людей, на жаль, мало. От, але у якості ми стараємось робити краще. От такі от справи. Всім дякую за увагу. Будуть ще декілька точилок в ближайший час таки на рефрактометрі. Я покажу, ну, паралельно буду щось закидати, кого цікавить. Якщо комусь цікаво огляд ось цього фрезерного станка, запишу окремо, окремо огляд станочка, тому що дуже рідкий звірок. Вони у нас на ринку практично не продаються. От, але вдалося якось вицепити. Та й все, в принципі. Всім дякую за увагу, гарного дня і мирного неба над головою.